Запоріжжі всі муніципальні автобуси, а також 17 трамваїв та 20 тролейбусів оснащено пандусами для зручності перевезення людей з інвалідністю. Серед приватних перевізників 58 транспортних засобів мають достатній рівень інклюзії. Про це йшлося під час засідання Ради безбар'єрності при Запорізькому міському голові. Наразі робота з впровадження інклюзивності триває ще на трьох маршрутах. Люди з інвалідністю мають знати, в який час ходить транспорт, яким вони безперешкодно можуть дістатися, наприклад, до лікарні чи у справах.
Управління з питань транспорту надасть таку довідку по маршрутам, де плюс-мінус, коли, з якої зупинки, який маршрут виїжджає і який із транспортних засобів на цьому маршруті є інклюзивним. І хоча б там орієнтовно, ми розуміємо, що до хвилини це не буде, але хоча б орієнтовно там проміжок 10-15 хвилин.
Обговорили під час засідання роботу інклюзивно-ресурсних центрів для малечі з особливими освітніми потребами. Наразі таких у місті 7. Всі вони облаштовані пандусами, є обладнання для корекційно-розвиткових занять у Вознесенівському районі. В усіх комунальних лікарнях облаштовано вхідні групи. Продовжується встановлення інклюзивних вбиралень, ліфтів для маломобільних громадян. У двох лікарнях планують реставраційні роботи.
У всіх медичних закладах наявне контрастне маркування сходів та інших нерівностей поверхень. На скляних дверях розміщені жовте коло для осіб з порушенням зору. У всіх медичних закладах міської ради на інформаційних вказівниках основна інформація дубльована шрифтом Брайля. Проте у медичних закладах відсутній звуковий супровід основної інформації для людей з порушенням зору. Наразі дане питання розглядається шляхом його забезпечення у майбутньому. На час відсутності такої опції супровід осіб з порушенням зору здійснюється медичним персоналом закладів.
Керівник закладу може зібрати свій персонал в реєстратурі, який там, і може пояснити, сказати, якщо ви бачите людину старшого віку, якій важко пересуватися, яка щось не може, не розуміє, задає тисячу запитань, кудись рветься, ви можете приділити їй замість 3 хвилин 10, пояснити, що зараз до вас спуститься спеціаліст, тут присядьте, тут, якщо хочете, водички. Оце про безбар'єрність.